І технологічний прорив змінює війну, масове застосування дронів, штучного інтелекту, дешевої зброї змінює правила гри. Дешеве масове озброєння виснажує дороге. Про це нещодавно в своїй статті написав екс-головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний. І Україна, і Росія, ймовірно, стикатимуться зі зростаючими економічними труднощами, що обмежують їхню здатність наростити потенціал для класичних наступальних дій. Головна опора сьогодні – український солдат, тож захист бійця стає ключовим завданням, пише Валерій Залужний. Тож потрібні інновації для збереження життя солдата. Ну а тим часом українські військові фіксують нові типи ворожих безпілотників. Вони схожі на шахеди, але дещо менші і летять за допомогою FPV керування. FPV, нагадаю вам, це First Person View, тобто погляд від першої особи. Про це повідомив консультант у галузі військових радіотехнологій Сергій Безкрестнов на псевдофлеш. Ці ударні дрони атакують техніку в русі і на стоянці, мають бойову частину до 15 кілограмів. Основна функція – розвідка маршрутів просування атакуючих дронів, а також виявлення мобільних вогневих груп протиповітряної оборони. І кілька тижнів тому Сергій Безкрестнов, він же Флеш, зазначив, що російська військова машина може рознести нам всю країну. За словами військового експерта, аби цього не сталося, потрібно діяти швидко і вдаватися до наступних кроків. За його словами, основний акцент має бути на масовому випуску дронів-перехоплювачів і навчанні військових. Часу в нас немає, наголошує Флеш. Про це ж мало не щодня говорить волонтер Сергій Стерненко. Ну і бачите, тому треба дійсно зараз шукати дуже багато різноманітних альтернатив такій от ініціативі росіян. Бачите, і в цьому плані вони нам поки що, як не прикро це констатувати, диктують умови, а ми на них змушені відповідати. Звісно, що ми підходимо до цього питання з усією своєю креативністю, з усією своєю вигадливістю, мається на увазі Україна, наші збройні сили, наш інтелектуальний потенціал, інтелектуальний ресурс. Однак, бачите, завжди краще, коли, наприклад, ми диктуємо ініціативу ворогу, а він має підлаштовуватися. Певний час так і було. Зараз щодо застосування дронів різноманітних і на фронті різних видів, і застосування вже апгрейджених і поліпшених шахедів, бачите, нам зараз доводиться, так би мовити, шукати відповідь, а не диктувати умови. От про це поговоримо, про думки, про ідеї І про пост, до речі, Валерія Залужного з Костянтином Криволапом, авіаційним експертом, будемо мати розмову. Він з нами на зв'язку. Костянтин, вітаємо вас. Добрий день, слава Україні.
Вітаю, доброго дня, героям слава.
Ну, ви так само, напевно, читали і, власне, прогноз Залужного про те, що, бачите, дешеве озброєння тепер випереджає дороге і може знищувати дороге, і виснажує дороге. Ну, в принципі, це все те, що ми із вами до цього говорили, що, наприклад, збивати ті ж самі шахеди, які і удосконалюються, і здешевлюються поступово в росіян, наприклад, засобами ППО класичними, там, ракетами до різних систем, ну, стає невигідно елементарно. То як наші просування в цьому? Як ви зараз оцінюєте станом на сьогодні?
Ну, сказати, що все добре, це буде, чисто така пропагандистська заява. Да? Сказати, що все вкрай погано, це теж буде брехня. Тому що є, як, знаєте, як завжди в житті, є щось добре, а є щось погане. Що є з хорошого? З хорошого є оця постанова Кабміна, яка каже, що там є такі суттєві рішення, що дрони треба збивати дронами. Якщо твій дрон дешевше, ніж дрон, яким ти збиваєш, то все гаразд. Ти в цій війні на виснаження, ти маєш вже якусь маленьку перемогу, ти маєш якусь позицію, з якою тобі краще вже далі воювати. Якщо ти реагуєш на виклик, те, що ви зараз сказали, і намагаєшся побороти якусь ситуацію, яку тобі запропонував ворог, то ти витрачаєш на це більшу кількість ресурсів. І от ми дійсно зараз така ситуація, коли ми вимушені, якщо вже проходять ці шахеди, ми вже їх збиваємо там серйозними зенітно-ракетними комплексами. Кожна ракета, із якого вартує там 200 тисяч, а той шахед зараз там, від 50 до 80. У нього був період, коли він там дуже зріс в ціні, там майже до 300 були такі заяви. Ну, реально, я думаю, там десь до 200 було тисяч доларів його вартість, але зараз вона знизилась. Зараз вони частково використовують там дорогі дрони, але це окрема історія. І друге, те, що було в цій, я повертаюсь до постанови, в цій постанові, це застосування легкомоторної авіації, особливо приватної легкомоторної авіації. Там все розповідається, як буде все гарно, але не розповідається, як це зробити. Да? І тоді з'являється представник так званого при Міністерстві оборони, є головне управління державної авіації.
І там є такий заступник цього управління, пан Якубенко, який, ну це, зрозуміло, були не його ідеї, це були ідеї цього управління, може ще й вище, який розказує, як тепер вони візьмуть оцю легкомоторну авіацію цих приватних авіаторів і будуть з нею робити сертифікацію, перенавчання, навчання, сертифікацію пілотів, видачу тимчасового посвідчення, малювання тимчасових номерних знаків на бортах. От все, з'явилася жертва, в неї можна вчепитися. І тоді ця постанова нічого гарного не дасть, і тоді вся ця ідея легкомоторної авіації буде знищена. А взагалі там є дуже велика кількість проблем. Ми з вами про це вже розповідали. Ну, це в основному взаємини між армією і ДФТГ. Армія вважає, що ДФТГ – це майже бандитське угрупування, з чим важко погодитись, тому що там, ну, іншими словами, зараз є пілоти, є літаки, треба надати можливості спілкування з ППО, отримати систему свій-чужий, отримати планшет на коліно пілоту, щоб він бачив, де він знаходиться, отримати ціле наведення, отримати розподіл цілей, виявлення своєї цілі, і пілоти цієї легкомоторної авіації будуть радісно трощити ці шахеди. Тому що для цього є все. Є маленькі ракети, є дрони-перехоплювачі, це просто є радари, це треба просто зібрати докупи і почати з цим працювати. Для того, щоб зібрати докупи, треба кілька рішень, а не рішення про те, що ми зараз будемо сертифікувати, допускати, проводити там якісь комісії, видавати посвідчення. Мова не про те. Мова про те, що зараз треба зробити так, як влада довірила населенню видачу зброї. Видала зброю, і населення взяло цю зброю і суттєво зупинило ворога, тому що ворог такого не очікував. Ось зараз те ж саме треба зробити з шахедами, тому що починаючи з березня, квітня цього року, у нас кількість влучань від шахедів, саме шахедів, вона збільшилась майже там в 2 рази. Тобто, якщо у нас до цього середня кількість там прильотів була на рівні там 13%, то після цього вона стала там вже 23-26%. І це мешканці багатьох міст і селищ, вони бачать своїми очима, як ну, фактично наші засоби ППО не здатні збити ці шахеди. Це не тому, що там погано хлопці воюють. Це не тому, що ППО погано. Просто ніхто не ставить задачі в тому вигляді, які їх треба поставити. І ніхто, відповідно, не <clears throat> намагається розробити і зробити і поставити цим підрозділам ту зброю, яка їм необхідна. І зробити такий розподіл відповідальності цього повітряного простору, щоб кожен розумів, яким засобом, в якій точці, якій просторі він захищає. Ну, тобто треба цей повітряний простір <clears throat> фрагментувати, і щоб кожен відповідав за свою ділянку. І треба ці всі підрозділи, або це мобільні вогневі групи, або це легкомоторна авіація, <clears throat> або це якісь формування ДФТГ. Кожному нарізати задачі і надати засоби, надати ресурси, як ці задачі використовувати. Велика кількість обласних адміністрацій, обласних рад, місцевих рад, вони готові зараз переглядати всі свої бюджети для того, щоб надати фінансування всій цій системи. Тому що шахеди стали нас, вони завжди нас доставали, а зараз вони, ну, достають нас дуже сильно. Вони достають нас настільки сильно, що навіть балістичні ракети не можуть з ними порівнятися, тому що балістичні ракети – це, ну, <clears throat> кілька хвилин кошмару, да? Ну, повітряної тривоги і очікування. А шахеди – це ж на 10 годин, на 12 годин. І нам треба переглянути концепцію, що ми робимо з тією територією на болотах. Чому вони мають можливість до цього часу запускати все це? Відомі точки пуску, відомо, коли вони пускають, відомий час, нічого не змінюється, кожного дня одне те саме. Ну, не кожного, ну майже кожного дня можна розрахувати. Але ми не добираємося до цих точок, тому що, ну, нема просто відповідального за боротьбу з шахедами. Воюють всі, чим <laughs> можуть, як можуть, коли можуть, але результати цієї боротьби поки що не на нашу користь. Ми поки що відповідаємо.
А от, пане Костянтине, от ми кажемо про рішення, певно, узгоджене, наприклад, там певну синергію, так, між Збройними силами, між протиповітряною обороною, між повітряними силами і, наприклад, ДФТГ. Ми розуміємо, що ДФТГ – це добровольче формування територіальних громад, яке підпорядковується там, не знаю, обласним військовим адміністраціям, там, керівникам територіальних громад різних. А хто має тоді таке рішення прийняти про цю певну співпрацю? Міністерство оборони чи головнокомандувач Сирський? Ну, тобто, кому адресувати от те, що, друзі, на вашому відомстві лежить оцей дозвіл на співпрацю. Якщо ви його надаєте, то тоді і ДФТГ отримують там, наприклад, озброєння, вони там вже підпорядковуються тепер повітряним силам і дійсно, те, що ви казали, отримують інформацію про цілі, про цілевказання, хто в якому секторі, хто де має стояти, в кого мають бути доступ до цієї, ну, не знаю, інформаційної системи, де що летить.
Я неодноразово там думав і займався цим питанням, ну, практично займався. Да? Так от, мій висновок зараз такий. Це треба робити у вигляді розробленого якогось стандартного рішення, і зрозуміло, яке воно буде, я зараз не буду там тонкощі розповідати, і час, і не треба це розповідати. Рішення, і потім через обласні військові адміністрації, через обласні ради спільними рішеннями закривати всі ці питання. З залученням, обов'язкового залучення в повній мірі командування повітряних сил по регіонам. Ну, тобто у нас є там кілька командувань, в залежності того, де знаходиться ця область, там захід, так західне командування, ну і так далі.
Добре, і все ж таки повертаючись до дронів-перехоплювачів, шахедів, ну ми зараз повернемось до основної нашої теми, але тут поточнення. Ну все ж таки, те, що зараз відбувається, на вашу думку, це тенденція до, скажімо, позитивного вирішення питання з шахедами? Ну тобто, основна складова збиття шахедів в якомусь майбутньому, короткостроковому чи там довгостроковому, це все-таки дрони-перехоплювачі чи що саме? Чи легкомоторна авіація?
Я не думаю, що це або дрони-перехоплювачі, або легкомоторна авіація. Я думаю, що тут повинні бути оба рішення. Що тут, якщо швидкість шахедів буде зростати до швидкості крилатих ракет, то тут буде потрібна тактична авіація, тому що тоді шахеди на реактивній тязі, вони стануть дуже такою приємною мішенню для літаків. Зараз, коли шахед летить 130, 150, максимум 180, ну, вони можуть розігнатися там до 200, там в деяких випадках 250 фіксували, да? Але в основному він так собі потихесеньку, для того, щоб економити паливо, він там летить 130, 150. От це мішень для стратегічної авіації. Якщо він летить на висотах менше 2000 метрів, то по ньому ефективними будуть дрони-перехоплювачі, які літають на висотах до 2000 метрів. Якщо він буде літати вище 2000 метрів, от там повинна працювати легкомоторна авіація, тому що вона не витрачає енергію або ракети, або перехоплювача на те, щоб поборотися з силами гравітації. Розумієте? Тобто це в кожному моменті це повинні бути швидкі рішення. Швидкі рішення які? Перше – виявлення, друге – розподіл цілей, відповідальні, ціленаведення, орієнтація. Ну, тобто весь комплекс, який пов'язаний з стандартними процедурами ураження цілі. Він буде складніший, тому що буде більше компонентів і буде більше диференціація по висотам. Але, ну, якщо саме не можете зрозуміти, застосовуйте штучний інтелект, він розпишіть правильні алгоритми, він буде швидко це все робити.
І повертаючись тепер до теми, власне, статті і прогнозів Валерія Залужного, колишнього головнокомандувача, там ще такий є момент, що російські дрони стають масовими і дешевшими навіть за конвенційні снаряди. Ну, я розумію, що тут зараз вже не про шахеди мова, а про FPV-дрони, про оптоволоконні дрони.
Як нам зробити так, щоб ми зараз націлені і на виробництво, до речі, і звичайних артилерійських снарядів, і росіяни теж їх використовують. Однак, бачите, дрони можуть, ну не можуть, а за своєю вартістю вони дійсно дешеві, ніж артилерія. А от чи можуть вони її витіснити, чи можуть вони застосовуватися саме так? Оце питання. Ви як вважаєте?
Знаєте, тут такий процес. 22-й рік нам всім казали, що оці FPV-дрони, вони взагалі ні на що не здатні, ми їх закуповувати не будемо. Зараз ми кажемо, що от нарешті наш АОЗ зробив закупку там на щось багато, на близько, точно не пам'ятаю, але щось 3 мільярди гривень на закупку FPV-дронів для фронту. Оце тільки зараз він вже у нас <clears throat> липень, там всередині, а він тільки на цей рік зробив закупку, розумієте? Так от тоді казали, спочатку казали, коли з'явилися FPV-дрони за допомогою там фондів, волонтерів, закупки з самими якимось формуваннями, які не називалися там силами безпілотних систем, тому що її ще не було. Ну якось люди гуртувалися і літали на цих FPV-дронах і знищували ворога. Тоді почали казати, а FPV, взагалі дрони ніколи не замінять артилерію. Ну, чудово, ну, так, була такі поважні, серйозні експерти, яких я, чесно кажучи, абсолютно поважаю, вони казали, не замінять. Ну, я так про себе казав, ну, трохи заблуждаються, ну, таке буває, це ж просто стереотипи мислення треба подолати. Зараз дрон на більшу дальність, ніж можливості артилерії, доставляє той самий снаряд, <laughs> який повинна доставляти артилерія, з першого разу, без цієї артилерійської вілки, без донаведення, абсолютно точно кладе його в те місце, яке артилерія покласти не можемо. Ну, а тепер робіть висновок, замінить чи не замінить. Я думаю, що
Цікаво, цікаво. Ну, насправді так.
ну, це так, ну, це просто проста логіка, це не те, що я видумую, ми знаємо про це. Да? Я розумію, що не можна взагалі всі ситуації передбачити, і в якихось випадках повинна бути задіяна артилерія, коли неможливо буде пролітати дронами. Таке теж можливо. Ну, тобто зараз кількість засобів ураження, вона не буде зменшуватися, вона буде тільки збільшуватися, здешевлюватися і збільшуватися її точність.
Пане Костянтине,
Саме тому, що буде збільшуватися точність, буде зменшуватися вартість.
саме так. Змушені вас відпускати. Дякуємо за те, що знайшли час з нами поговорити.
Головне, не так, як Шварценеггер.
Костянтин Криволап, авіаційний експерт, щойно був з нами, і рухаємося.